Друзі, я рада вітати вас на своєму каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Зараз рубрика дня. В яких енергіях ви сьогодні існуєте? Які енергії вам потрібно до себе залучити, розбудити за філіжанкою кави? На що налаштуватися? А як... Чому найбільше сьогодні сприяють ваші енергії, енергії дня? Працюватиму на трьох колодах. Таро ілюмінатів. Таке золоте, красиве таро. Чаклунське таро. Глибоке, філософське, але водночас легко прописане, воно таке кінематографічне, дуже зрозуміле. І таке ж шкодник, такий таро, щоденне таро відьм. Ну, скажімо так, шкодник не шкодник, але працює красиво, працює гарно, весело, інформацію дає в повній мірі. От так хочу показати вам. Хто вперше сьогодні на каналі, які тут є відьмочки, які тут є малюночки. Тож вибирайте свій варіант. Якщо ви почали дивитись варіант і відчуваєте, що це не ваша ситуація, що не про вас, виберіть другий, третій. Там, ну, чи перший, дивлячись, який ви вибрали. Інколи так буває, що ми кинулись на картинку, а цінна інформація для нас схована в іншому варіанті. Отже, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Маю надію, що обрали. І починаємо працювати. Перший варіант. Для вас карта сьогодні. Вау! Імператриця. Енергія імператриці. Це супер жінка. Що таке імператриця? Це жінка зріла, але ще молода. Вона вже пройшла певний життєвий досвід. Вона пройшла вже різні іпостасії в собі різних королев. І кубкової, і пентакливої. Це і верховна жриця була, така таємнича амазонка типу, і королева жезлів. Що таке імператриця? Я сьогодні абсолютно наповнена енергією, я зі мною простір сьогодні фонить в унісон.
Що я хочу, навіть силою думки, те я якось і отримую. Це приходить до мене. Головне знати, що ви хочете. А імператриця завжди знає, що вона хоче. У імператриці своє королівство. Навіть якщо у вас немає сім'ї, а тільки кицька, собака, все одно це ваше королевство. Ваше королевство може бути два квадратних метри. Це про кордони, про те, що ви знаєте собі ціну. І сьогоднішній день ви маєте і вести себе як королева в будь-якій сфері, в будь-якій ситуації. А імператриця – це ще фахівець високого рангу, блискучий фахівець, якщо ми беремо по роботі. Це може бути навіть і розмова а, з керівником, а можливо, ви керівник. Але навіть якщо сьогодні розмова і зустріч от з такою жінкою, так буває, між іншим, знаєте, так часто програються там от сонячні знаки, асцендентні знаки, коли ми беремо по знакам зодіака, да? А, що інколи ви можете зустріти таку жінку. Добре, якщо ви таку жінку зустрічаєте, дивлюсь, що на дні колоди, тут про субординацію. Тут про субординацію. Якщо ви імператриця, то дозвольте виконувати ваші бажання. Дозвольте. Не Якраз тут, розумієте, не ви маєте сьогодні все робити. Ви маєте говорити, що вам потрібно. Проговорювати це. Якщо ж ви підлегла людина і ви зустрічаєтеся з імператрицею, а може чоловік дивиться зараз це відео, то вас сьогодні чекає саме така жінка. І пам'ятайте, хто біля вас, хто перед вами. І тут, знаєте, така історія, що такій жінці і послужити класно. Він, до речі, одною рукою тримає позаду себе букет. Зробіть цій жінці приємно сьогодні. Повірте, саме жінка наповняє чоловіка енергією, і саме успіхи чоловіка йдуть так по життю. Це вже перевірено, переперевірено. Його ставленням до жінки. Насправді. Його ставленням до жінки. Жінка наповнює його. Чоловік як сосуд, і жінка його наповнює енергією. Тому і чоловікові потрібно обирати, з якою жінкою поруч бути. Якщо це чоловік, то вам порада тільки імператриця. Якщо полюбити, то тільки королеву, тільки імператрицю. А вам, жінки, сьогодні вести себе як імператриця в будь-якій ситуації. Навіть як в магазин пішли.
Не берете, що дешевше, не берете, що попало, не економите сьогодні на собі. А от візьмете те, що от ви відчули, що ви можете, навіть якщо не можете собі дозволити, повірте, простір вам дасть на це е- ресурси. Тому що така енергія у вас наразі. Дякую за увагу. Перший варіант. Другий варіант. Чаклунське таро. В якій енергії сьогодні ви? Ва! З нового листа, з чистого листа. Можливо, у вас є якась таємна мрія. Це я дивлюся по тому, що на дні колоди. Верховна жриця – це таїна. І ви ніяк не могли знайти в собі сили і сміливості, наглості такої, знаєте, здорової, щоб почати цю мрію, або почати цей проект, або почати діяти. От щось таке потаємне ваше. І от сьогодні саме час почати діяти. Про що дурень говорить? Ну, дурень, ні, для мене глупець, для мене це взагалі нульовий аркан. Він для мене шут. Шут. Сьогодні ви, по-перше, маєте бути щирим, щирою, легкою, як діти. Гратися в це життя. Пам'ятати, як би то не було, це ми серйозно сприймаємо життя. Ви сприймаєте як дитина, яка ще не має досвіду. Можливо, ви реально приступаєте до якоїсь справи. І от кажуть, не бійтеся, деяка підтримка простору є. Оце, оце собачка, яка біля ваших ніг. Бачите? А ще цей шут, він тримає в руках білу квітку. Вам, можливо, в камеру не видно. Символ чистоти, відсутності досвіду саме в цій справі новій. Але ваш досвід, він є. От він на жезлі, от в цьому маленькому мішочку. І м- знаєте, от <laughs> як цікаво, кольоро, які кольори у нас тут на одежі у шута? Червоні й сині більш, да, переважні. Червоний – це перша чакра. Не випадково тут все по символам. Перша чакра хорошого імунітету, заземленості, якоїсь такої фізичної сили. А синя чакра – це вже от пішли, пішли, пішли вверх. О, інтуїція. Синя чакра. Тобто, з одного боку, у вас є сила фізична, ви щось починаєте нове, що вас має вести? Інтуїція. Слухайте свої інтуїції, а сил вам має вистачити. І не бійтеся ризикувати. Він же стоїть прямо на краю прірви. От-от, здається, зірветься. Він про це не думає. Він Дивіться, дивиться в небо. Мріє. Приступайте втілювати ваші мрії, потаємні мрії, про які ви, можливо, ще й нікому не говорили. Не бійтеся. Принаймні, якщо не сьогодні м- вже робити перший крок до дії, то принаймні простір, і там зверху вам дають підказку. Те, про що ви мрієте, реально. Просто, знаєте, щоб дорогу осилити, потрібно зробити перший крок. Якщо ви будете стояти на місці і тільки мріяти, то нічого з того не буде. Більше сміливості. І вмикаємо інтуїцію. Дякую, другий варіант. Третій варіант – щоденне таро відьми. Які енергії ви перебуваєте сьогодні? Так, шістка пентаклів. Вам сьогодні треба бути щедрою людиною. Хтось потребує вашої допомоги. Отут п'ятірка пентаклів на дні колоди, а тут шістка. Це може, звісно, бути навпаки. Я б так сказала, якби ця карта була, то я б сказала, що ви потребуєте дуже допомоги, і вам прийде несподівана допомога. Хоча, з іншого боку, дивіться, ви маєте для себе зрозуміти, в якій ви точці знаходитеся. Тут дуже цікаво. Центральна фігура така добра фея. А в неї всього досталь, вона в зеленому вбранні. Зелене вбрання – це символ а, енергії, такої сердечної чакри, сердечна, да, зелена чакра, сердечна, вона добра, вона емпатична, вона вас не залишить без уваги. Поруч стоїть хлопчина, знаєте, такий от він пажик, він в окулярах, і книжки лежать на підлозі. Студент. Студентам завжди потрібна матеріальна допомога. Ну завжди, голодні студенти. А тут бабуся стоїть, яка теж потребує допомоги. Чи пенсія маленька, чи... І от ви маєте зрозуміти, де на якій ви точці знаходитесь. Якщо ви бабуся, ви знаєте, сьогодні може прийти якась виплата, як не дивно, ну, бабуся, не те слово таке, да? Совкове таке трішки. Е, жінка літнього віку. Вам можуть прийти якісь виплати несподівані або якісь повідомлення. Якщо ви студент, теж може якась підмога вам прийти, але ви можете бути і центральною фігурою. Сьогодні можуть і вас попросити про допомогу, або вам прийти якась виплата. І вам радять, будьте щедрі. От сьогодні вам треба бути щедрим, просто такі енергії, що ви сьогодні мусите поділитися, навіть якщо не грошима, інформацією. Не інформацією, не грошима, допомогою.
От якоюсь конкретно вам сьогодні потрібно віддавати. Віддавати. Дуже цікаво карти працюють. Це ж треба, на дні колоди йде якраз карта, коли нам вкрай необхідна чиясь допомога. Тобто це можуть бути люди, які потребують вашої допомоги. Ви як отой будиночок зі світлом маєте обігріти, допомогти комусь. Да? От ця карта перекриває. Або навпаки, навпаки, якщо ви потребуєте допомоги, повірте, простір вже приготував вам оцю добру фею. І це буде якась така дуже приємна для вас несподіванка. В будь-якому випадку, про що говорять Таро і ці дві карти? Так несподівано, бачите, як вони працюють? Це головна карта, це на дні колоди. Що питання буде сьогодні вирішено. Принаймні вже сьогодні ви точно отримаєте повідомлення, що є рішення цієї вашої проблеми. Дякую за увагу. Якщо відео було корисне, будь ласка, поділіться ним з друзями, з подружками, в соціальних мережах, в особистих повідомленнях. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Це найкраща подяка мені за мою роботу. Це мене дуже стимулює і надихає, коли я бачу, що ой, сьогодні додалося підписників, ще сьогодні додалося підписників. Я ділюся з вами своїм часом, енергією, любов'ю. І мені теж, як здоровій людині, як здоровому егоїсту, бо кожна людина має бути здоровим егоїстом, теж потрібна дуже віддача. Тому що це для мене маячок, що я роблю свою роботу недаремно для вас. Також дякуватиму за коментарі, зворотній зв'язок, який з варіантів програвся. Ну і, звісно, за вподобайки, бо, як кажуть, зайти на канал і не поставити вподобайку все одно, що не поздоровкатися. Дякую за вашу увагу і до наступних зустрічей.